Серед тисячі людей, яких звільнили з полону в рамках обміну з Росією, тисяча на тисячу в форматі, немає жодного азовця. Про це написав командир першого корпусу Нацгвардії «Азов» Денис Прокопенко у Фейсбуці. Він наголосив, що не вірить в небажання росіян як єдину причину, чому азовці відсутні в більшості обмінів. За словами командира, якщо ворог відмовляється обмінювати їх на своїх звичайних солдат, слід запропонувати росіянам, цитую, когось, хто важить для них більше, ніж омський контрактник. Кінець цитати.
Ну, я зазначу, що у Головному управлінні розвідки України пояснили, чому у списках останнього обміну не було бійців Азову. У коментарі Суспільному представник ГУР Андрій Юсов заявив, цього разу був формат, коли саме Росія визначила, кого готова віддати, так само зробила й Україна. Водночас Юсов назвав Маріупольський гарнізон, цитую, одним з пріоритетних напрямків для повернення. Давайте це обговорювати. До нас доєднується Андрій Спайдер Ігнатюк, офіцер дванадцятої бригади «Азов». Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
Добрий вечір.
А ваша думка, чи ви погоджуєтеся з вашим побратимом Денисом Прокопенком, що є питання щодо того, чому нема азовців в цьому обміні?
Ну, по-перше, Денис Прокопенко мій командир. В першу чергу, і я заступник командира зараз дванадцятої бригади, і весь особовий склад в тому числі є в моєму підпорядкуванні. І я як побратим, так і як людина, яка зараз в командуванні бригади, маю переживати за своїх побратимів, які знаходяться досі в полоні. З командиром я погоджуюсь повністю, тому що можна шукати виходи. Якщо брати коментар пана Юсова, то давайте будемо відвертими, тоді чому до того не було занесено в списки більше, якщо зараз тільки Росія? Бо до того казали, що Росія так само блокує обміни. Тому якщо цей тільки список вибраний Росією, то ну, щось в моїй голові, наприклад, не в'яжеться це. Я вважаю, що якщо якісь є прогавини в переговорному процесі, значить їх треба міняти, змінювати і шукати виходи набагато більш результативніше, чим є воно зараз. Тому що, ну, давайте будемо чесними, скільки обмінів зустрічаєш по пару хлопців, умовно, і чуєш від хлопців, які з Національної гвардії, з Збройних сил України, з прикордонної служби, і вони дуже часто навіть обмінені кажуть, зверніть увагу на ваших хлопців, тому що їм дуже складно. Якщо вони в полоні знаходяться, ці хлопці, за яких я сказав, так, на поганих умовах, то до наших відношення набагато гірше. Нікого з хлопців, які в полоні, не маркирують георгіївськими стрічками, крім наших.
Угу.
Нікого не викликають якийсь спецназ на шикуваннях зранку, е, даби задовільнити свої потреби садизму і знущання над бійцями Азову. Е, тому я вважаю, ну, пріоритетність, е, звичайно, забрати всіх військовослужбовців, але не треба забирати, наприклад, зрадників, які перейшли на сторону ворога і робили різні речі. Якщо їх підсовують, їх треба викидати. Ну, це моє бачення, знову ж таки. Я не можу бути повністю впевнений в переговорному процесі і думаю, що в цьому переговорному процесі має бути набагато більше людей залучено для того, щоб контролювати його. В минулому році я, ну, якщо не помиляюсь, було занесені деякі служби, добавлені до переговорного процесу, але потім не знаю, як воно відбувається. Ті люди, які займаються вже самим обміном, ну, до них, ну, честь і хвала, хлопці працюють, все роблять, все як треба. Безпосередньо на обміні. Роблять це швидко і добре, але питання. Питання до саме переговорів, які відбуваються. Е, ніхто не оголошував е, про те, що Росія вибирала списки на тисячу е, полонених, тому оголошувати про те, що зараз тисячу полонених е, міняти будуть тільки за списками Росії, ну це ну, якось е, не в'яжеться з е, історією про те, що було перед тим сказано.
Угу. Пане Андрію, а скільки зараз, за вашими даними, азовців перебуває в полоні? Про які випадки, наприклад, ви точно знаєте, точно верифікували їх?
Під вісімсот чоловік – це всі військовослужбовці дванадцятої бригади «Азов».
Це мова якраз про цей маріупольський гарнізон.
Маріупольський гарнізон трошки більший,
Більше.
там є і прикордонники, і морпіхи, і всі інші підрозділи, які були на той момент знаходилися, в тому числі Т Р О.
Угу.
Але Маріупольський гарнізон азовців приблизно налічує під вісімсот чоловік. Це ті, хто служили в дванадцятій бригаді.
А дивіться, ваш... Угу. Угу. Ваш командир сказав, що якщо Росія відмовляється міняти на звичайних контрактників азовців, то треба, знову ж таки, процитую, кого, обміняти, запропонувати росіянам когось, хто важить для них більше, ніж омський контрактник. А хто це може бути?
Ну, агентура, яка до сих пір сиділа. Навіть сьогодні, наскільки я бачив, по спискам були обміняні на ту сторону деякі люди, які мали би вартість набагато більше, ніж просто один військовослужбовець. Ну, це моє бачення таке. Люди, які з пула Медведчука, люди, які мали дотичність до російського бізнесу, або люди, які якимось чином причетні до російського Ф С Б, а це дуже багато людей, які задіяні в московському патріархаті, чому і не заборонений нашою державою. Е- Я думаю, що можна знайти людей, які будуть мати цінність для того, щоб обміняти бійців, які повністю виконали свій обов'язок. І я, як людина, яка була так само в полоні, встав в стрій, і хлопці так само встають в стрій, командир встав в стрій.
Угу.
Ми продовжуємо роботу. Я, я не хочу ні на кого наговорювати, але я вважаю, що давайте подивимося на процентну ставку людей, які в нас стають в стрій.
Так може тому росіяни і не хочуть віддавати азовців, бо знають, що вони повернуться у військо, і це мотивовані бійці.
І скільки приносять користі. Ну так це означає, що не можна міняти бійців Азову, значить, і тримати їх до кінця війни.
Ні, в жодному, я не це мала на увазі, я тільки хочу зрозуміти, чому росіяни так, росіяни настільки категоричні. Тільки про це я кажу.
Ціну піднімають, нарощують, ну я не знаю що.
Угу.
Я не можу влізти в голову тим, в кого, напевно, якась дуже дивна російська каша, якою нас годували в полоні в голові.
Угу. Угу.
Пане Андрію, дякуємо вам і за захист, і за те, що до нас включилися.
І сподіваємось на повернення кожного бійця, кожного, так.
І дійсно сподіваємося, що повернуть бійців. Андрій Спайдер Ігнатюк, офіцер дванадцятої бригади «Азов», був у нас в прямому ефірі.